Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги електричний плиткоріз SHIJING дев'яносто тридцять три на довжину один метр двадцять сантиметрів з автоматичною подачею каретки. В зв'язку з тим, що на ринку України дуже багато робот пов'язаних з заусовкою, зарізкою під угол сорок п'ять або зняттям фасочки, цей плиткоріз в основному для цього призначений. Ну, звісно, і для прямого різу. Його велика плюс, що на нього є автоматична подача каретки, що мінімалізує сколи. Він не так давно з'явився, і тому я, він офіційно постачається, є гарантія один рік. Комплектація, як на мене, дуже гарна. В комплектацію йдуть ось такі бокові розширювачі коротенькі на одну сторону, на другу сторону довгі. По конструкції я окремо, і вони ж комплектуються боковими упорами. Як на мене, дуже зручно. Комплектуються ось такими боковими маленькими упорами, які прямо, якщо ви плитку ставите сюди, ви для і ріжете кут сорок п'ять, щоб плитка у вас нікуди не ділася, вони вам допоможуть. Крім того, є для, ну, такі маленькі бокові упори, і за допомогою їх можна виставляти різ під кутом сорок п'ять градусів або під іншими різними кутами. В комплекті є ще кейс, в якому є набір ключів, на якому є така маленька інструкція е, китайською мовою, треба вивчити. Е, є ось такий зарядний пристрій на акумулятор, який живить. Тут є лазер зелений, який живиться від акумулятора або від двох пальчикових батарейок. Як на мене, дуже зручно. Так, ну, це ще брусок такий є. Ось цей е, такий упорчик невідомого походження. Може, хто знає, мені е, розповість, що саме, для чого саме він е, призначений. Я так і не зрозумів, бо він кріпиться на лінійку, але для чого він туди кріпиться, для мене невідомо. <clears throat> Дуже коротко зупинюсь на, на призначенні цього плиткоріза. Призначення у нього слідуюче. Він може різати, звісно, по прямій, прямий різ виконувати на довжину метр двадцять, ну, метр двадцять три максимум. Звісно, він, коли поставити сюди випуклу фасочку, він може знімати випуклу фасочку. Він може знімати за допомогою фрези е, мікрофасочку, або якщо разом з диском буде працювати, то разом з диском буде робити мікрофасочку. Звісно, він може знімати пази для ступеньок е, різної товщини.
Коли ви його покладете на кут сорок п'ять, він може знімати вам кут сорок п'ять, він може знімати фасочку. Це його головне призначення, яке зняття фаски, як на мене, це головний його фішка, так само, як і в Ванделі. Тому з цієї мети їх і купляють. Він може працювати як вручну, він може працювати з автоматичною подачею кареткою. Можна посередині вирізати якісь пази, для цього є ручка, для того, щоб підняти, десь вирізати і вийняти. Як на мене, він робить максимальну кількість видів робіт для електричного плиткорізу. Тепер більш детальніше про каретку і про двигун. Каретка кріпиться на ось таких міцних направляючих, круглих направляючих. Вони повнотілі. Як ви бачите, це не просто труби, це повнотілі направляючі. Вони тут всередині фторопластові муфти, які з цієї, з цієї сторони захищені сальниками. Але це не говорить про те, що постійно треба чистити, щоб ця труба була чиста. Якщо ви похилитаєте, ви побачите, що в принципі ця конструкція доволі міцна. Якщо і є, ви бачите люфт, ну його не може не бути, але він в межах допустимого. Любий плиткоріз, який ви хилитаєте, приблизно буде е, такий люфт. Немає у мене претензій е, до люфта. Двигун. Двигун, величезний двигун, два і два кіловата декларується. На холостому ходу за допомогою вимірювання він видав тисячу триста п'ятдесят ватт. Це значить про те, що він близько до двох кіловат його потужність. В принципі, тут вони не обманюють. Але навіщо така потужність, я навіть і не знаю. А, можливо, це для зняття випуклої фасочки, але про це потім трошки. Двигун подає крутний момент на диск за допомогою ременевої передачі, яка закріплюється ось тут. На жаль, вона, бачите, не повністю закрита. Туди є можливість потрапляння вологи і сміття. Тому, як на мене, тут трошки не продумано. Я би на місці Шиджинга заізолював, щоб не було доступу, ніякого доступу туди. Двигун піднімається і опускається. Крім того, він може фіксуватися за допомогою, ось тут вставляється шестигранничок, і цей болт можна затягнути і зафіксувати на любій висоті.
Ну, за допомогою окремого ключа. Ну, зроблено просто і надійно, але треба десь шукати ключ, якщо він втратився, то знаходиться новий. Так, про що ви? Тут є ось такий кожух, який захищає від потрапляння бризг, ну, тому що за допомогою цих сопел подається вода з двох сторон на диск. І цей чехол, він не ну, він дуже хліпенький, як на мене, це посадочне місце. Ну, скорше всього, він дуже швидко вийде з ладу. Я навіть в цьому впевнений. Тут зроблена ось така одна ручка, друга ручка для зручності. Ну, як я так розумію, кому як зручніше, так і вести. Ця ручка ближче до двигуна, звісно, за цією ручкою зручніше вести. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, тут є е, ось такий регулятор. Це регулятор подачі каретки. Якщо він стоїть на нулі, то каретку можна штовхати, і якщо ви включите, якщо ви включите, каретка не їде. Якщо ви трошки відхилите, то каретка починає рух. Можна регулювати швидкість. Чим менше швидкість, тим краща чистота різу. Ну і, звісно, можна і в ручному режимі. В будь-який момент можна виключити. Ну, редуктор ось стоїть, ось тут, бачите, оці зубчики. Ця автоматика цепляється ці зубчики, ну і, скажімо так, забезпечується рух вперед. Зараз я розберу цей механізм кріплення фланців, щоб ви подивилися, як він зроблено. Якщо ось тут я пробую хилитати, в принципі, докладаю досить серйозну силу, ніякого, скажімо так, люфта знизу нема, і це добре. Як на мене, тут все традиційно робиться. Це ми і вправо відкручуємо. Відкручуємо спочатку болт. Тут один фланець, другий фланець. Знімаємо диск. Ну, так піднімемо, щоб краще було зняти. Диск сто двадцять міліметрів, посадочне місце двадцять міліметрів. Чомусь для європейців немає фланця, тому треба додатково купляти фланець для дисків наших традиційних, які у нас застосовуються двадцять два і два. Якщо ви знімете цей фланець, ви бачите, що тут стоїть сальник, який захищає Ці, ці підшипники від потрапляння води в, в, на підшипники, на вал. Ну, як на мене, дуже просто зроблено, нема чого ламатися. Так, знову ми збираємо по порядочку. Щоб завершити тему автоматичної подачі е, каретки і двигуна, е, щоб не їхало воно через весь стіл, я включу наприкінці. Двигун виключається і зупиняється, назад не повертається. А чому він зупиняється? Ось тут є такий концевік, який зупиняє цей двигун. За допомогою цього болта, який, в принципі, регулюється. Якщо щось, скажімо так, зміниться, то можна його підрегулювати. По оцим шинам, трубам, тут не потребують вони ніякого регулювання, ніякого обслуговування. Звісно, обслуговування традиційне, час від часу чистити шини. Ну, якщо воно там є якесь забруднення, то ведешкою, скажімо так, намазали, провели декілька разів, витерли насухо, і на цьому все обслуговування закінчується. Звісно, тут, як і у всіх плиткорізах, є можливість ось цей механізм, тут бачите, оця група механізмів, для того, щоб регулювати направлення е, диску, щоб він йшов чисто паралельно різу. Е, якщо ви не відрегулюєте, ви не очікуєте е, чистоти різу. Це перше, що треба робити. Е, тепер про стіл. Е, стіл, як на мене, досить міцний. Він стоїть на ось таких ножках, які фіксуються. Я покажу, як вони фіксуються. Бачите, ось оце фіксатор ножки. Ви розфіксовували, можете ножки підігнути і для транспортування. Крім того, для транспортування слугують ось такі ножки, які, тобто коліщата, які мають на увазі. Для того, щоб поставити на стіл зі складеними ніжками, існують ось такі лапки, але вони, бачите, вже деформувались, як на мене, вони не потрібні. Ось оця лапка і ось інша лапка. Ну, в принципі, в дев'яноста дев'яти випадках цей стіл буде стояти на ніжках, тому в мене особливих претензій немає. Звісно, складно відповісти мене, мені, яка тут товщина алюмінію. Як на мене, от при постукуванні чую, що вона досить тоненька.
Стол вкритий, як мені дуже подобається, що він вкритий ось такими пластиковими резиновими наклеєчками. Ці наклеєчки, тобто вони виконують дві функції. Перше, що вони не дозволяють плитки ковзати, а другою, тобто вони, я впевнений, що зменшать шум при роботі цього інструмента. Коли плитка по алюмінію, це зовсім інше, коли плитка лежить на якійсь резині. Ось тут є такі повздовжні канавки, які стоять під невеличким нахилом, куди вода стікає в відро. Ну, традиційно, як тут ніяких, нічого, ніхто нічого не придумав, є насос, який подає воду в зону різу. Вода попадає в зону різу і стікає за допомогою цих канавочок в цей отвір. І бачите, він за допомогою цієї трубки попадає в відро. В відро в комплект не входить. Це, скажімо так, застосували любий, та любу ємність, в принципі, можна застосувати. Зараз я вам покажу от такі зручні кріплення, які є в комплекті. Вони дуже швидко знімаються. Ось ця ніжка має, якщо ви її закручуєте, вона фіксується, але її можна відкрутити і зняти, як на мене, дуже швидко. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, тут можна регулювати висоту, відкручуючи цю лапку. Ой! Ну, е, невеличка, в принципі, тут два сантиметри можна регулювання, але це достатньо, щоб возмістити невеличкі нерівності. Е, якщо ви придивитесь сюди, тут, в принципі, також є можливість регулювати. На цьому сухарику кріпиться боковий упор. А ось тут цю конструкцію ви отак ставите, і ви можете за допомогою цих штучок налаштувати, щоб була, щоб був горизонт. До речі, якщо ви бачите, тут є невеличкий перепад висот. Він компенсується, коли ви ставите оцей боковий упор. Плитка ложиться на стіл і на оцю бокову поверхню, тому тут виходить рівна поверхня. Є регулювачні болти, за допомогою яких ви можете виставити, ось за допомогою оцих ви виставляєте, щоб був кут дев'яносто диска. За допомогою цих ви дозволяєте виставити кут сорок п'ять. Оцими болтами з цієї, з цієї сторони, якщо ви відпустите, то ви можете зробити нахил на кут сорок п'ять. І для того, щоб різати фасочку. Як на мене, дуже зручно.
Лазер регулюється за допомогою двох болтів, дуже просто, дуже зручно. Лазер треба відрегулювати, щоб він попадав на середину диску, і це дуже допомагає, особливо коли ви ріжете фасочку на сорок п'ять градусів. Упор тар-, торця, як на мене, він також зручний, алюмінієвий. Хочу сказати, що тут більшість е, деталей алюмінієва. Е, звісно, якби вони зробили оці ще деталі, е, хоча б з нержавійки або з нержавійки нормальної, які б нержавіли, е, то було б ще б краще. Але, в принципі, немає претензій до е, корозійних властивостей цього інструменту. Він, я впевнений, задовільнить багатьох. Хотів би ще звернути увагу на культуру виконання цього плиткоріза. Як на мене, тут дуже багато частин відкритих. Якщо ви подивитесь, ось тут є якісь з'єднання. Я, я так розумію, це йде до автоматики. Як на мене, його можна було кудись сховати. Ось, я так розумію, йде якесь з'єднання до двигуна. Якщо ви з цієї сторони подивитесь, тут іде двісті двадцять подача на, на вилку входить двісті двадцять. Це насосик можна включати і виключати. Він автоматично включається за допомогою, коли ви двигун включаєте, але його можна виключити за допомогою цього виключателя. Ну, культура виконання дуже, ну, скажімо так, ну, на китайському рівні. Якщо ви подивитесь на проводи, ось тут, бачите, йдуть незахищені, сховані проводи. Ну, китайці не, не заморачувались. Якщо ви подивитесь на лінійку, да, її є можливість регулювати. Але це звичайна лінійка з нержавійки, яка просто закручена двома е, саморізами. Тому впевнений, що у Шиджинга є куди е, розвиватися і поліпшувати свій виріб. Що хотів сказати про оцю змію. Цю змію це дуже добре зроблено, що сюди і мережевий кабель заведений, і кабель подачі води, і кабель, і подача електрики в, в зону на насосик. Все заведене в один кабель, тому воно не мішає. Я впевнений, що воно буде слугувати довго. Це таке традиційне рішення цього плану. Крім того, по електриці хочу звернути увагу, що тут є дивзахист, і це дуже добре, коли ви працюєте з електрикою, є дивзахист. Але хочу звернути увагу, що оці перехідники, вони, ну це не серйозно. Якщо постачається офіційна техніка в Україну, вона має бути призначена для включання в наші розетки. Але щоб не видумувати і не бігати за якимись перехідничками, які, в принципі, як на мене, надійність не, не поліпшують.
Хочу зазначити, що ці трубки, як на мене, як не дивно, вони досить гарної якості. Якщо ви подивитесь на е, от, оці, тобто вони десь приблизно мають півтора міліметра. Е, тобто тут, скажімо так, оці упори доволі гарної якості. І я впевнений, що вони будуть служити у вас довго. Ну, хочу вас зазначити, що це доволі вдала модель. Я впевнений, що в неї буде попит в Україні. Чому? Вона досить недорога, відносно недорога. Але для китайської техніки хотілося, щоб вона була дешевша. Як на мене, якби там був асинхронний двигун, сюди ж можна поставити асинхронний двигун, бо тут є ременна передача, то взагалі ціни її не було. А так це звичайна кутова шліфмашина, величезна болгарка, яка має, ну, скажімо так, ресурс і, ну, звичайної болгарки, не такий великий ресурс, як асинхронний двигун. Тому я впевнений, що Шиджинг дійде до того, що поставить сюди нормальний асинхронний двигун. Але в комплексі, як на мене, у цього Шиджинга немає конкурентів, ну тільки Ванделі. Е, немає конкурентів для якісного різу фасочки сорок п'ять, бо для фасочки сорок п'ять потребується різ за допомогою сто п'ятнадцятих, сто двадцятих, сто двадцять п'ятих дисків, які мінімально вигинаються е, при знятті фасочки. Е, я співставлю ці два плиткорізи, е, щоб ви бачили, чим же вони відрізняються зблизька, бо так незрозуміло, які вони мають переваги і недоліки. Але це буде вже слідуюче відео. Запрошую до мене е, дзвонити, я максимально все вам поясню. Я являюсь офіційним дилером практично всіх інструментів, що зв'язані з плиткорізом в Україні. У нас є група плиточників, закрита в Viber. Якщо ви плиточник, запрошую в цю групу. Це найкраща українська група. У нас є відкрита група в Telegram. Запрошую туди е, замовників, які можуть е, розміщувати е, замовлення. Якщо ви виберуть адмінів, то вони будуть впевнені, що робота буде виконана ясно, ну, якісно і швидко. Ось і все, що я вам хотів розповісти про цей інструмент. Звертайтесь до мене, буду радий вас чути, бачити. До побачення.